Основний момент ринку – сертифіковані попередні машини зараз мають чудовий сенс. Сертифікація C P O – прихований алмаз на ринку вживаних автомобілів. Ринок автомобілів зараз переживає важкі часи. Ціни на нові автомобілі виїхали на небо, а пошук вигідної пропозиції стає справжньою головоломкою. У цій ситуації багато автомобілістів починають шукати альтернативні варіанти, а придбання сертифікованого вживаного автомобіля C P O – одна з найбільш перспективних. Але що це, і чи варто взагалі розглянути цей варіант? Я, як людина, яка протягом багатьох років стежить за ринком автомобілів і неодноразово вдавалася до придбання вживаних автомобілів, можу з упевненістю сказати, C P O – це часто недооцінена можливість. Так, ринок нових автомобілів зараз складний, але C P O пропонує унікальне поєднання переваг, про які багато хто навіть не думає. Що таке C P O і чому це важливо? C P O – це не просто вживаний автомобіль. Це автомобіль, який пройшов суворий процес перевірки та сертифікації дилера-виробника. Це означає, що він відповідає певним стандартам якості та технічного стану, встановленими виробником. На відміну від звичайного вживаного автомобіля, C P O зазвичай має нижній пробіг. C P O зазвичай має менший пробіг, ніж звичайні вживані автомобілі. Найкращий стан. Автомобілі C P O проходять ретельну перевірку та ремонт, що гарантує їх хороший стан. Розширена гарантія. C P O постачається з розширеною гарантією, яка покриває ремонт та обслуговування. Додаткові переваги. Багато програм C P O пропонують додаткові переваги, такі як безкоштовне обслуговування, програми допомоги та обміну дорожнім рухом. Чому я зараз вважаю C P O відмінним вибором? У поточній економічній ситуації, коли ціни на нові автомобілі небо високі, C P O пропонує розумний компроміс. Ви отримуєте машину в хорошому стані, з розширеною гарантією та додатковими перевагами, але в той же час уникайте високої вартості нового автомобіля. Більше того, купівля C P O – це чудовий спосіб отримати машину, який вже пройшов амортизацію. Новий автомобіль втрачає значну частину своєї вартості в перші роки роботи. Насправді C P O дозволяє уникати цієї втрати вартості, отримуючи при цьому автомобіль, який все ще виглядає і працює як новий. Я пам'ятаю випадок, коли друг хотів придбати Honda C R V, він тривалий час вагався між новим і використаним. Я порадив йому побачити варіанти C P O. Як результат, він знайшов дві тисячі двадцять C R V з пробігом у розмірі п'ятдесят тисяч миль, який був у відмінному стані та вартістю значно менше, ніж нова модель. Він заощадив пристойну суму грошей і отримав машину з розширеною гарантією.
Ми аналізуємо приклади Ford Maverick та Honda C R V. У вихідному матеріалі згадуються два цікаві приклади – Ford Maverick та Honda C R V, обидва ці автомобілі – чудові варіанти для різних типів клієнтів. Ford Maverick – цей компактний пікап ідеально підходить для тих, хто шукає універсальний автомобіль для роботи та відпочинку. Гібридна версія особливо приваблива для тих, хто піклується про заощадження палива. Пропозиція з програмою Ford Blue, яка включає двотижневу або одна тисяча хвилинну програму обміну, є чудовим стимулом для тих, хто не впевнений у своєму виборі. Це можливість спробувати машину і, якщо вона не працює, обмінюй її на інший. Honda C R V – цей кросовер – справжній бестселер, і не дивно. Він надійний, практичний і комфортний. C R V – чудовий вибір для сімей, яким потрібна простора та безпечна машина. Програма сертифікації Honda, включаючи сто вісімдесят два бальну перевірку та розширену гарантію передачі, є серйозним аргументом на користь придбання C P O. Автомобіль C P O. Вибір автомобіля C P O – це не просто придбання вживаного автомобіля. Це інвестиція у вашу спокій і впевненість. Ось кілька порад, які допоможуть вам зробити правильний вибір. Програми сертифікації навчання. Кожен виробник має власні вимоги до автомобілів C P O. Дізнайтеся, які стандарти якості та технічного стану застосовуються до автомобілів, які ви розглядаєте. Перевірте історію автомобіля, переконайтесь, що автомобіль не має серйозних аварій чи проблем із технічним обслуговуванням. Проведіть тестовий драйв, обов'язково проведіть тестовий привід автомобіля, щоб переконатися, що він вам підходить. Порівняйте ціни, порівняйте ціни C P O для різних дилерів. Вимкнути, не бійтеся торгуватися з дилером. Міфи C P O Myths. Є кілька загальних міфів про автомобілі C P O, які слід розвіяти. Автомобілі C P O дорогі – це не завжди так. Автомобілі C P O можуть бути дешевшими, ніж нові автомобілі, особливо якщо ви шукаєте модель попереднього року. Автомобілі C P O не такі надійні, як нові. Автомобілі C P O проходять ретельну перевірку та ремонт, що гарантує їх надійність. Автомобілі C P O важко знайти, зараз на ринку достатньо автомобілів C P O, особливо якщо ви готові виглядати. Висновок: C P O – це розумний вибір. У нинішніх умовах ринку вживаних автомобілів C P O – це чудовий вибір для тих, хто шукає надійний, високоякісний та доступний автомобіль. Це можливість отримати автомобіль, який вже пройшов поглинання амортизації, але має розширену гарантію та додаткові переваги. Я впевнений, що якщо ви докладете трохи зусиль і обережно вибираєте, ви зможете знайти чудовий автомобіль C P O, який вас радує протягом багатьох років.
Не бійтеся розглянути цей варіант, це може бути набагато вигідніше, ніж ви думаєте. І пам'ятайте, купівля автомобіля – це серйозне рішення. Знайдіть свій час, вивчіть інформацію та вибирайте автомобіль, який відповідає вашим потребам та бюджету. Удачі!